Доброго дня, підписники! Сьогодні, яке у нас 23 липня, і вирішила глянути на свої кавунчики. Але так як я ще не майстер такий, не професіонал, то насадила їх дуже-дуже поруч, дуже-дуже густо. Треба було рідше, але вже не дозволяло у мене місцинка. Але проходячи, подивилася, що у мене це перший раз в житті у мене вродило ось кавун. Такий гарний ось кавун. Такий от, як на руці, так такий як кулак, більший навіть, цей ще більший. Ось тут дивлюсь, теж кавунчик, теж такий ось. І ще десь бачила. Ось тут кавунчики, ось такі довгенький. Але тут, щоб розуміти, ось, ой, який здоровий, цього взагалі не бачила ще. Ось. Ось. Але тут, щоб розуміти, вони ще навіть всередині будуть, я не буду лазити. Але тут в мене, мабуть, 8 сортів. І там було по 5 зернинок, оці F1. Сорти дуже хороші, тому якщо хтось хоче садити, то краще посадити 5 зерен хороших, ніж ото ціла пачка, яких попало, що вони не родять, що я завжди сіяла. А в цьому році ось грядочка, а в ній я так приблизно нарахувала була раніше, трошки пройшла, то 9 кавунів знайшла таких здорових, але ж це тільки початок, дуже багато цвіту. Ой, все, гарних врожаїв всім.